Вітаю на каналі. Сьогодні 26 липня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Сьогодні на огляді буде один із найсмачніших червоном'ясих сортів диплоїдних слив під назвою Black Splandor. В цьому році плодів менше, ніж в тому році, тому що заморозки забрали багато завязі. Але вона вийшла така крупна, калібрована вся. Плоди поодинокі, але їх достатньо для споживання. Зараз в більшості є технічна зрілість у них. Плоди грам по 100. Плоди буду зривати для дозарювання. Вони через 3-4 дня будуть самі найсмачніші в такому стані. Тоді вони, як йде оболонка, кругла оболонка і повна соку виходить. Дуже смачні такі, ніжна м'якоть тоді. В цьому році такі крупні плоди, вон дивіться, 134 грама плод. 136, отакі вони, наче персики. В тому році були такої ваги всі. Ну, трошки більше, але це є теж вага добра. Але в цьому році такі вони відбірні прямо. Ну, зато в тому році їх було багато. У них вага їхня нормальна, середня, це десь 90-100 грамів, це в середньому можна брати. Навіть при добрій загрузці. Зараз ще аромат такий слабуватий, здержаний, як сказати. Ну, чесно кажучи, він мені нагадує чимось аромат кавуна, шкірки кавуна зараз. І трошки сливи. А сам смак там взагалі там якийсь такий цікавий букет. Я зараз ще їх в цьому році не пробував, коли буду дегустувати їх, то згадаються ці відчуття і опишу, що я відчуваю, коли поїдаю ці сливи. Ну, це один із таких топових сортів по смаку. У мене в колекції вони займають почесні місця. Я завжди, якщо питають, які в першу чергу завести, то я кажу Black Splandor, Black Diamond, Tochisan і там ще декілька слив і все. Це якби вони задовольнять любого такого найтребуванішого покупця і дегустатора. Зараз плоди позриваю, потім їх покладу на дозарювання, потім уже зніму окрему дегустацію і покажу відео ціляком. Пройшов тиждень після збору плодів, вони майже пройшли дозарювання, стали дуже такі м'якесенькі, дуже ароматні. Зараз покажу, яка середина, і скажу, який зараз у неї смак. Просто погляньте на цю м'якоть, який це колір. Він майже чорний. В цьому році взагалі колір м'якоті такий. Не знаю, як показати, щоб передало правильно. Ох і ж красота. Спробую на сонці показати, яка вона. Це повністю спіла м'якоть. Отака шикарна розкраска в нього. А який же тут шикарний смак, це не передать.
Це якийсь, ну, такий букет багатий, таке смачнюче воно. Сок тече, воно тає. Дивіться, що тане в роті. Якийсь такий присмак такої цукерки добрячої, і, типа цукерка і лимонад одночасно. Як можна сказати, що це слива чи диплоїдна слива тут взагалі це якась диковинка фрукта. Оце насолода. Кожен рік їм, кожен рік дивуюсь цьому смаку. Легесенька кислиночка у самій шкірочці. І масляниста м'якоть. Така, що її можна навіть не жувати, а просто можна ковтнути, ніби випиваєш. Я просто в захваті від цього смаку. Ніби якогось дюшесу підмішаний смак ще туди, в ту смакову гамму. Ну, така смакота. Я б сказав, що вона дасть фору деяким нектаринам, ця сливка. Це просто прелість. От такий от смачнющий Black Splandor. Всім рекомендую, дуже смачна штука. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.